Розпочнемо з вами урок української мови. Сьогодні у нас тема зміна прикметників за родами і числами. Так, перше, Кирил, скажи мені, що ми бачимо на малюнку?
Що?
А
Що це?
Ручка.
А це?
Ручка. А яке ми поставимо питання, щоб дізнатися ознаку ручки?
Є?
Ручка
Яка?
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 Правильно, ручка яка?
Яка?
Яка? Синя.
Ну, громче говори.
Синя. Так, синя. А олівець?
Олівець який? Червоний.
Молодець, який? Червоний. Так, Кирюша, перший малюнок це що?
Я тебе говорю, я через это, а ты говоришь про пятерку. Кирилл, дальше. Це що?
Сумка.
Сумка. Яка?
Сумка. Питання поставимо яке? Сумка?
Яка? Ну, громче говори, хватит зевать.
А яка?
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 Яка? А яка сумка, Кирил?
Яка? Цвет какой? Кирилл.
Чорний.
Та ти що, Кирил?
Чорна.
Чорна. Сумка яка чорна? Денис, а наступний малюнок це що?
Рюкзак. Який? Жовтий.
Молодець. Рюкзак який? Жовтий. Так, це, скажу вам, кішка і кіт. До кішки. Яке питання поставимо? Кішка, Кирил?
Кішка.
Яка?
Кирилл.
Кіска.
Яка?
Яка?
Яка? А яка кішка?
Синя.
Сіра. Сіра кішка.
Іра.
Денис, кіт?
Який? Чорний.
Чорний. Так, кіт який? Чорний.
Чорний кіт, чорний
А тепер давайте навпаки. Денис, скажи мені, перша квітка, що це за квітка?
тюльпан.
Перша, не друга, а перша.
Троя.
Твоя.
Троянда, так, Кирил, троянда.
Троянда.
Так, яке питання поставимо? Троянда?
Яка?
Яка? Червона.
Червона, так. Кирил, а скажи мені, тюльпан. Яке поставимо питання? Тюльпан?
Кирилл. Кирилл. Что? Кирилл. Смотри сюда. Тюльпан.
Тюльпан. Який?
Який? А який тюльпан, Кирил?
Кирилл, який тюльпан?
Все.
Ну, рожевий. Да громче говори.
Вот этой.
Рожевий.
Ну, він більш фіолетовий.
А, ну, у нас более такой.
Так, тепер давай, Денис. Ці два малюнка твої. Перша квітка називається троянда. Ми ставимо до троянди яке питання? Троянда
Така троянда.
яка?
Червона.
Червона. А якщо їх багато, то троянди
Які?
які?
Червоні.
Червоні, молодець, Кирюша. Поставимо питання до слова тюльпан. Тюльпан
Так?
Який?
Ну, громче.
який? Який тюльпан?
Який? Який?
Який?
Громче говори.
Як согати?
Жовтий. Який жовтий?
Жовтий. А якщо їх багато, тюльпани
Який?
які?
Громче говори.
Жовті. Так, що ти так шепчеш? Коли не треба відповідати, так тебе чутно добре.
Так, орёт, да. Вот тоже. А тут сейчас лежит, сейчас уснет тут.
<laughs> Так, якщо один який, а якщо багато, то тюльпани які? Жовті. Пригадаємо з вами, що слова, які називають ознаки предметів, відповідають на які питання, Денис?
Що?
Ні-ні.
То
Ознака предмета. Кирил?
Який? Яка? Яке?
Так, який, яка, яке, які. Тобто ці питання можемо поставити до слів, які називають ознаки предметів. Денис, повтори, які це питання ознаки предметів?
які, яка, яке?
Так, який, яка, яке, які. Добре, давайте з вами відступаємо від попередньої роботи один рядочок. Записуємо сьогоднішнє число 15 березня. І прописуємо перший рядочок. Кирюша, скажи, що це за буква першого рядочка?
Кирилл, какая буква?
Нет. Не надо.
Пирожное хочешь? Давай. На. Какая буква?
Нет, не надо.
Какая буква?
К.
Правильно.
К, молодець. А другий рядочок, Кирил, яка буква?
Какая вот эта буква?
К.
А вот эта?
Я.
Молодец.
Я, розумничка. Записуємо. Ті, хто нас дивляться, поставте на паузу і пропишіть.
Не забуваємо, пишемо каліграфічно, охайно. Після того, як ми з вами прописали каліграфічно нашу хвилинку, давайте з вами представимо, що ми з вами кішка. Кішка яка?
Сіренька біла.
Сіра з білим, так, ряба. Давайте з вами зробимо як кішечка. Ви витягнули спинку свою.
Кирилл, дивись.
Витягнули спинку, як кицьки витягують свої спинки. Так. Порухали своїми м'якими лапками.
Кирилл.
Лапками порухали, так. Тепер стиснули пальці в кулачки і потім розправили із силою, як кішка свої кігті випускає. Знову зібрали в кулачки і показали, як кішка кігті свої випирає прям. Та не ось так вона робить, а в неї прямо не вилазять. Ану, Кирил, покажи мені свої кігті.
Не надо.
<laughs> Вони не гострі у нас, нічого там страшного немає, так. І тепер зробили вдих і на видиху промовили, як спілкується кішка. Зробили вдих. Няу. Зробили вдих.
Еще. А, не надо.
Няу.
Отъебись.
Ану, Кирюша, давай няу.
Нет.
Мяу.
А.
Зроби, як кішечка.
Мяу.
Що ти? Тобі кішечки не подобаються?
Мяу. Да у нас три кишечки.
<laughs> Тим паче. А якого кольору, Кирил, у тебе кішечки?
Скажи, сірий
Сірий.
Сірий.
и черный.
Ой, чорний. Так, сірий і чорний.
И кошка черная.
А, і кішка чорна, зрозуміла. Так, тоді переходимо з вами до роботи. У нас вправа 16, сторінка 105. Спочатку попрацюємо з першим реченням. Нам треба буде переписати і поставити правильне запитання. Зима холодна, а літо яке?
Тепле.
Ну, кажи.
Нет.
Тепле.
Тепле.
Тепло.
Тепле, так. До слова тепле ми яке питання ставили? Літо
Яке тепле.
яке? Тепле, так. Записуємо з вами з нового рядочка, ставимо циферку 1, крапочка. І з великої букви записуємо. Зима холодна, а літо яке? Тепле.
Ну, сама.
Ну. Давай, на. Написала, на.
М-м.
На. Давай, мама, давай, я написала, давай.
Напиши.
Давай, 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 давай.
Сама. Сама.
Пирожное потом будем кушать. Давай.
Не надо.
Давай, давай. Потом до тети Оли пойдем. Давай, пиши.
А ты?
Давай.
Нет, не надо.
Зима. Пиши.
Зима.
Пиши.
Не надо.
Зима.
Пожалуйста.
Все, давай, давай.
Не надо.
Пиши. Зима.
Надо, дядя, надо. Я.
Ма. Холодна.
Не надо, дядя. Я.
Холодна. Кома. А. Літо. Меньше букву. Лі. Рисочку ставь. Лі. Теперь вот тут.
Не надо.
О. На, дальше. Вот цифру.
Я все.
Добре.
Скобочку открывай. Давай, скобочку открывай.
Мама, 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 мама,
На, пиши.
Деня, тихіше.
мама.
Понятно. Пиши, пиши. Пиши. Яке. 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 Знак питання. Знак питання. Скобочку закривай. Тепле.
Так, Деня, зима яка?
Холодно.
Холодна – це ознака зими. Тобто відповідає на питання, яка холодна, тому ми підкреслюємо слово холодна хвилястою лінією. А літо яке?
Смотри.
Нет.
Тепле.
Тепле. Підкреслюємо слово тепле хвилястою лінією.
Не буду.
Хвилястая. Кирилл, хватит. Хвили у тебя, конечно, як на море.
Так, підкреслили. Наступне речення. Цукор солодкий, а сіль яка? Денис мовчить, Кирил відповідає. А сіль яка?
Кирилл.
Солона, правильно. Цукор який солодкий, а сіль яка солона. Так, записали це речення, поставили циферку 2. І з великої букви записуємо цукор солодкий, а сіль яка солона.
Давай, давай. Я написала. Написала.
Так, добре, ану, Кирюша, скажи, цукор який?
Кирилл, цукор який?
Солодкой.
Солодкий. Підкреслюємо слово солодкий хвилястою лінією, бо це слово назва ознаки. А сіль яка, Кирил?
Буду.
Сіль яка? Солона. Кажи, солона.
Кирил.
Она.
Вот.
Солона, так, підкреслюємо слово солона хвилястою лінією, бо це слово назва ознаки. Сіль яка? Солона. Так, переходимо до наступного речення. Ставимо циферку 3 з крапочкою. Сметана густа. Ой, а тут у нас помилка, зараз почекайте. Так, сметана густа, а молоко яке?
Кисле.
Ні, ми ж не кажемо, що сметана солодка або смачна. Ми кажемо, що вона густа. Сметана густа, а молоко яке?
Рідке, наверное.
Рідке.
Так, правильно, рідке, бо воно як водичка виливається. Сметана так не буде литися. Сметана густа, а молоко яке? Рідке.
Давай, пиши.
Отнимись.
Пиши.
Нет.
Пирожное хочешь? Давай, пиши.
Окей.
Хватит, отцепись.
Окей.
Давай. Нет, она. Сделал, иди и гуляй себе. Ты больше разговариваешь.
Так, давайте ще раз. Сметана яка?
Густа.
Густа, отже, підкреслюємо слово густа хвилястою лінією. А молоко яке, Кирил?
Кирилл, молоко рідке.
Рідка.
Рідке.
Рідке, не рідка, а рідке, Денис.
Густа.
Підкреслюємо слово рідке, бо воно молоко, воно яке?
Та й не що ти хвилі.
Рідке. Та не треба там, щоб сильно хвилювалося наше море. Так, останнє, мабуть, наше речення. Вугілля чорне, а сніг який?
Білий.
Білий, правильно.
Пиши.
Записали циферка 4 крапочка. Вугілля чорне, а сніг який? Білий.
Надо.
Давай быстро, ну напиши и все, давай.
Нет, не хочу.
Тише, давай, давай.
Нет.
Добре. Так, Кирюша, давай. Вугілля яке?
Чорне. Чорне.
Чорне, підкреслюємо хвилястою лінією слово чорне. А сніг, Денис, який?
О, красиво.
Холодний.
Ну, добрий вечір. Вугілля чорне, а сніг який?
Білий.
Білий. Так, підкреслюємо слово білий хвилястою лінією, бо це слово назва ознаки. Так, підкреслили. Тепер пояснюю домашнє завдання. Вправа 18, сторінка 106. Прочитати слова, списати пари слів і перед виділеними словами ми ставимо у дужках питання. Так само, як ми з вами робили в класі. Перше речення у вас як зразок.
Я
Озеро яке глибоке.
Ви перепишіть, будь ласка, тільки перші чотири речення. Озеро, яке глибоке, гори, які високі, сонце, яке яскраве, вітер, який сильний. Вправа 18, сторінка 106. Не забуваємо ставити питання до виділеного слова. Зрозуміло?
Угу.
Все добре. Зараз урок завершений. Бажаю вам успіхів у виконанні.